Доброї ночі, любі друзі. Доброї ночі, любі друзі. Е, субота, працюємо. Сьогодні треба зарізати поросятко для переробки, для того, щоб прос- продати якийсь кусок м'яса сала, як би мовити, і працювати потрібно, да? І сьогоднішнє відео хочу присвятити такій тематиці, да? От на даний момент жива вага не дуже велика, да? І чую, що там от багато коментарів на різних каналах, всі пишуть: та ріжте самі, продавайте. Але зрозумійте, що зарізати і продати самому це не так все легко. Ко- Нелегко сказано, легко сказано, але нелегко зроблено. І ця справа також не дуже легка, і ця справа потребує певного, як би мовити, і досвіду, певного і, ну, і вмінь. Не таке воно легке, як просто сказати, та продай сам. Клієнтів, люди, те, все, третє, десяте. І тому трошки по- поетапно будемо в сьогоднішньому відео намагатися розібратися з цим. Раніше і я здавав. І чим було це добре, тому що ти взяв, здав там десять голів, ти отримав зараз певну суму, і ти вже на неї можеш розраховувати, ти вже там плануєш е, щось десь доліпити, щось десь построїть, щось десь ще. Можливо, просто навіть банально здав десять голів і просто долги віддав зараз. І таке буває. І немає тут нічого страшного. Ти ці гроші не вкрав, ти заробив і реалізував. Тому спробуємо, як би мовити, розібратися в цьому питанні. Я свого до- досвіду, ви зі свого пишіть в коментарях. Якось так. Так, закінчили ми роботу. Порося вже то стояло в клітці, тепер, відповідно, вже у нас розложене по полочках. І продовжуючи тему, чи легко торгувати, чи ні, чи легко все це, цю справу робити, дивіться. Автоклав. Вчора десь пів одинадцятої я тільки його виключив. Зараз буду розпаковувати. Поки це все діло остиває, е, мені необхідно попоратись, вправитись, дати поїсти, повичищати, привести все в порядок. Відбивнушечка цей раз шикарна. А зараз будемо вскривати автоклав і подивимося. Звертаю увагу, бачите, трішки впав тиск. Повинен триматися на одинички, ну подивимося. Що тут по температурі? Температура тридцять п'ять градусів. Ну він ще й тепленький, але потрібно його вже прибирати звідси. І воно як виходить? Спочатку, спочатку там Торгуємо. Потім, е, ну зараз ще покажу в процесі, що як розділимо пізніше, да? Торгуємо. Щось, понятно, що ж десь осталося, <clears throat> щось пускаємо на переробку. І по-іншому ніяк. Так само в холодильнику зараз е, остиває і доходить до своєї зрілості, кондиції е, копчення. Ну, отак. Не так все воно легко і просто, як кажеться. Тому зараз розберемо тушку, вскриємо автоклав і заснімемо, покажемо. Так, розпакували автоклав. Вийшов у нас ось такий паштет. Все нормально, все хорошо, слава Богу. Один нюанс по використанню цього автоклава з газового балона. Його мінус один в тому, що він осипається. Получається, внутрішня стінка, вона з часом, ну, він сипеться і все. Такий, ну, метал він сам по собі відслоюється. Да? Е, а так, в принципі, на свої кошти дуже непоганий автоклав. Получилась у нас ось така, ось такий паштетик бомбовий. Ну, на- подобається. Чому робимо паштет? Тому що ми можемо максимально переробити все. Тобто, все, що у нас залишається, наприклад, е, або ми просто, тому що є зараз періоди, коли сезон і не сезон. Наприклад, зараз е, ніжки не так ідуть, голова теж. І ми під все це діло оставляємо бути, бутери і оставляємо обрізки м'яса. І виходить ось така смакота. Так, ну що, процес іде, потихеньку вже там те забрали, те забрали, роздаємо, як би мовити. Ну, як не роздаємо, а реалізовуємо, да? І зараз вам покажу, що до чого як, які є частинки. Ну, подивимось. Так, поїхали. Дивіться, здір, само собою, ніжка заказана, якраз одна осталась. Це ми отаке на фарш обрізаємо, складаємо. І відповідно там знизу м'ясо, зверху трохи сала, і от відмінно виходить. Так, дивіться, підчеревинка яка цей раз. Чик, прекрасно. Ребра. Дивіться, настоящі м'ясні ребра нормальні. От такі кусочки салка. Бо я в тіктокі виставляв, починають писати, що це і щоковина, і що тільки не пишуть. Це просто. Дивіться, який кусочок салка. Отбивнушечка, яка, дивіться, шикарна цей раз. Опа. Задочки. То на тушонку вже відклав. Ну, якось так. Ось дивіться, шкірочка яка. Скажу так, що впікаємо так, щоб люди навіть без зубів, без нічого могли їсти губами. І, і без питань. Взагалі дивіться, яка шкірочка випечена, все чотенько. Дивіться.
І також <clears throat> покажу, це трохи там м'яска осталось підгорка, трохи там собі. Люб- Люблю, коли свіже, тепле, в пакетик, такий кульок замаринували і вечірком буде щось на вечерю. Так, оце отаким чином розробили. Також готуємо на відправку постійно. Ну, працюємо. Так, друзі, от така продукція, от такий виход свинки, як би мовити. Да? Е, як завжди, це на даний момент ми покривали F один нашу, покрили кантором. Ну, от як на мене, на мою особисту думку, це найкраще таке поєднання. Найбільш таке м, і виход м'яса є, і виход сала прекрасний. І от воно і впікається. Минулий раз ми різали п'єтрена, то шкірка зовсім, ну, можливо, хтось там е, і зі мною посперечається, когось, можливо, інший досвід. Е, я скажу так, що п'єтрен важче впікається. От кантор хорошо впікається. Дюрок, знаєте, він, ви як його починаєте шмалити, в нього так шерсть, як наче пластмаса, от воно якось от в дюркам, є, ми так пробували, можливо, це в нас так вийшло. То кантор взагалі бомба. От по виходу шикарна, і отбивнушка, і підчеревина дуже гарна. Ну, подобається. От ми вже скільки раз покриваємо саме кантором. Прекрасно. По поводу стосовно реалізувати самому чи здавати. Знову ж таки, кожен е, рахує і робить це все діло так, як йому зручно. На даному етапі для нас, для, ну, для себе ми вирішили, що нам потрібно все це діло самому якось реалізовувати. Це ще тоді ми вирішили. Тому що коли ти здаєш живою вагою, на тобі хтось заробляє, але тобі остається навоз. В минулому відео я показував ото те, що ми внесли на з- в землю нашу, да, удобрили, оце і є заробіток. Ну, це так. Я там, звісно, утрірую. В деякій мірі там є прибуток. Е, один гарний позитивний нюанс від того, що ви здаєте живою вагою, це те, що, от я вже це дуже багато разів говорив, що ви взяли там десять, двадцять, тридцять голів здали, і ви одночасно отримали всю суму. На цю суму ви вже самі розраховуєте, що робить, що не робить і так далі. Оце один, як би мовити, позитивний нюанс. Коли ж сам реалізовуєш, щось продав, щось не продав. Зараз е, трохи легше торгувати. Чому трохи легше? Тому що зараз гаджети, зараз Facebook, зараз Instagram, зараз O L X, зараз газети і тому по-іншому. Ми як починали, ми фактично брали отак телефонну книгу, відкривали. Алло, добрий день, а вам треба м'ясо, бо ми ось будемо різати в четвер. Та ні, не треба. І отак кожного обсмикуєш, н- названюєш. Ми отак починали. Ну, на базарі ми жодного дня не торгували. Ми все торгуємо з дому. От такі справи. Тому, знову ж таки, е, Не, ро- не розумію тих людей, які все ж таки самі не пробували цього, а розказують, що комусь, що типа, ідіть, продавайте самі, хай на вас не заробляють. Ну, спробуйте, виростіть і реалізуйте самі. Попробуйте. І все ви, як би мовити, все в порівнянні. От такі справи, друзі. Тому не забувайте підписуватися. Е, пишіть вашу думку в коментарях. Е, група наша стосовно нашої продукції закріплена також буде в опису. Всім всього найкраще, працюємо далі.